Добрий день, шановні телеглядачі. День української державності відзначається щороку. Цього року ми вперше будемо святкувати це п'ятнадцятого липня. День української державності має на меті нагадувати про тисячолітню історію державотворення України, витоки якої сягають середньовічної держави Київської Русі. Напередодні цього свята я завітав до міста Ізюм і послухав думки ізюмчан про цей день.
Доброго дня.
Як ідуть справи ваші?
Добре.
Працюємо. Ось п'ятнадцятого липня буде День державності України. Що для вас означає цей день?
Усе. Життя. Все.
Ваша мрія,
Мир.
щоб скоріше війна закінчилася, був мир. Добре. Ось п'ятнадцятого липня буде День державності. Чули ви таке свято?
Ну да, пятьдесят на пятьдесят.
Я таке нема.
Не, я чула? А ти чула, да?
пятьдесят на пятьдесят.
Ага, чи чула, чи ні, не знаєш. Як ви до цього відноситесь? Повинно таке свято бути, да?
Э, Наверное, да.
Повинно, да?
Так. Жаль, то, что не вот это захист детей, потому что тогда же ж подарки дар, дар, дарят.
Хочете, щоб було таке, да?
День державності – це наш національне, наше національне свято. Це та міць, та сила, яка показує нашу державу, нашу єдність, нашу силу, злагоду. Вот. Для мене це дійсно дуже велике свято.
Дякую. Таке свято.
Ні, не чула.
Ну, це вперше, так що воно, ясна річ, мало хто чув. Ось п'ятнадцятого липня буде День державності України. Чули про таке свято?
Чув, звісно.
Що ви можете сказати?
Ну, це для нас велике свято. Бажаю всім в цей день перемоги і миру.
Що Україна переможе, побажати нашим хлопцям, щоб вони не здавалися.
Да, чув.
Що для вас означає цей день?
Це єдність людей, єдність держави. Ми йдемо до перемоги.
Ні, не чула.
Єдність країни та єдність народу.
Ну, цей день – це день нашої рідненьки матушки України. День як держав. Всі, всі люди повинні бути в єдиному, як сказати правильно, єдині, коротше, в Україні.
Як одна сім'я.
Як одна сім'я, так. Да.
В Україні відзначати День державності. Чули про таке свято?
Чули добре.
Що ви про нього скажете?
Ну, хочу сказати, що бажаємо нашій країні перемоги. Ми вболіваємо, не вболіваємо, ми хочемо побажати нашим захисникам сили, міцного здоров'я, ну і всього самого найкращого.
Ну, це означає, що наша держава єдина, наша держава незламна і перемога буде за нами.
Що для вас День державності України?
Для мене День державності України – це свято для нашої держави, вільної, незалежної України.
Дякую. Україна понад усе, ми переможемо.